Підтримка медичних закладів. Волонтерський штаб «Українська команда» передали гуманітарну допомогу для потреб однієї з івано-франківських лікарень. За словами медиків, з початком повномасштабного вторгнення значно збільшилась кількість пацієнтів, і будь-яка підтримка є вкрай цінною.
Хочу сказати, що під час війни дуже стало багато тяжких пацієнтів, пацієнтів тяжких зі Сходу, так само військовослужбовців, тому ці засоби є якраз дуже необхідними.
В гуманітарну допомогу входить ентеральне харчування, питна вода, засоби особистої гігієни та матеріали для надання першої медичної допомоги. Головна медична сестра Світлана Ільницька каже, в лікуванні це розхідні матеріали, які швидко використовуються, і відповідно їх завжди потрібно поновлювати.
Ця допомога насправді дійсно є важливою, тому що в нас є пацієнти, які потребують ентерального харчування. Так само є пацієнти, які потребують даних засобів, які нам дали у вигляді гуманітарної допомоги. Ми стараємося в закладі постійно запаси поповнювати, тому що багато є важких пацієнтів, які потребують постійно таких препаратів, таких розхідних засобів.
Представниця волонтерського штабу Мирослава Клим розповідає, дану допомогу вдалося отримати та передати медичному закладу завдяки сприянню європейських партнерів та небайдужих українців.
Ця гуманітарна допомога, яку ми привезли сьогодні в цей медичний заклад, завдяки міжнародній організації Doc for Ukraine. Це французи, з якими ми співпрацюємо і які передають на наше замовлення ту чи іншу гуманітарну допомогу, і ми її розвозимо. Крім того, ще волонтери збирають і в нас, в наших громадян збирають гуманітарну допомогу, свої кошти.
До того ж, волонтерський штаб активно допомагає внутрішньо переміщеним українцям, потребуючим людям та військовослужбовцям.